Всім привіт, вас вітає Techno World 205, і сьогодні я вирішив наклеїти пленку на свій iPod Nano 6 та iPod Touch, який нещодавно все ж таки розбив. Так. Собі написав дані, скільки що має сантиметрів і так далі. Купив собі просту плівку на iLife. Така китайська коробочка. 22 гривні, якщо когось цікавить. Угу. Ну і тут всяка 7 дюймів, коротше, якщо комусь цікаво. <clears throat> Так, ми супер ножиці і відмітив я собі, мушу обрізати, тому що 7 дюймів, ну куди мені то все. У мене два iPod Nano 6, на один я вже наклеїв. Встиг наклеїти. Один оранжевий, другий рожевий. Так, якщо вас цікавить, що мене робить рожевий, то зараз говорю, що це не мій. І повірте, це не відмазка. Так. Що ще можу вам розповісти? Коротше, дурачився, дурачився, а пленку, ну, наклеїв дурню сюди на яблуко. <clears throat> Наклеїв та клеїв. Салфетка, то, що вам справді, ну, точніше, волога салфетка, що вам потрібно. В комплекті йде така штучка, що, за допомогою якої ви вижимаєте всі ті пузирки. Ну, це я вам вже не буду показувати, чому вона упакована. Секунду. Є. Ось така тряпочка. Протерти екранчик. Вам покажу тут. Взяли, протерли перше вологою, потім такою, наклеїли пленку і видушили тут все. Так. Є. Вирізав і клеїв на рожевий. Так. І, по-моєму, в мене знову йде невдача, по-моєму. <clears throat> Так. Що ж, ну. Так, протираємо наш iPod, як я й казав. Якщо ви будете клеїти пленку перший раз, то бажано подивитися наше відео, щоб зрозуміти, як це правильно зробити. Сам я <clears throat> не розумів, ну, сам я спочатку не знав, що коли купую пленку, то там є три шари. Перший, середній і третій. Тобто середній має бути на самому екрані. Перший ви відчіпляєте, клеїте на екран, другий ви з самого верху знімається і середина лишається на самому екрані. А з вами був Techno World 205. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.